Це буде потужний випуск. Да. Вау. Дуже полюбляє наших глядачів. Подільське радіо створюємо.
Да, знаю, знаю.
Що там створюємо? Гарний настрій.
Настрій.
Клас.
Да.
Ой, чує моє серце. Ладно. Включай світло. Я прям бачу, що ви йдете і хочете, щоб ми вас спитали щось. Що? Всі повтікали, убігли, нема. Ні, там, так. Так. А навіщо ви слухаєте російську музику, якщо 4 роки майже війна вже йде? Таке запитання у мене до вас.
Я понял.
Угу. Включай. Доброго вечора, хлопці. А, це ви. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Так, ви мене довели до сліз, мене довели до сліз. Це що таке? Будеш, чи ти не вмієш українською розмовляти? Давай, доїм. А можна я вас вкраду на хвилинку? Б'ють, б'ють, закопаю. Покажи песика. Який красунчик. Це що, ти вже знімаєш? Я провокативна людина, я люблю задавати провокативні питання. Усім привіт! Це вечірній випуск «Що слухає місто». У нас такого ще не було. Ну, тепер буде. Ну що, поїхали. Доброго дня, дуже гарна пара. Ой, вже вечір, вже майже ніч, ладно. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Що ви полюбляєте?
А, що ми полюбляємо?
Я сучасну українську.
Сучасно. Російську ви не слухаєте?
Ні, в мене чоловік військовий, ми не слухаємо категорично, ми противники.
О, ви військовий?
Да.
Моя вам повага і низький уклін.
Дякую. Дякую.
Дуже гідна людина. А ви знаєте, тільки що підходили до однієї людини, вона сказала, що слухати російську музику – це нормально. Що ви скажете?
Ну, зараз. Ну.
Як військовий.
І якщо відталкуватися, типа, від культури, ну, кожна людина вибирає свою культуру. Якщо він чисто собі в машині спокійно слухає свою музику, хай собі ради Бога слухає.
Я противник.
Але ж ви захищаєте таких людей.
Ну, ми захищаємо російську навалу.
Дивіться, якщо...
Від російської навали захищають вони.
Ото все, що происходить, але ж
А вони слухають цю російську навалу.
так пів країни слухає її. Давайте дивитися в глаза правді.
Тобто ми не можемо на це повпливати, ви про це.
Ні, ну що, можна попливати? Якщо кожна людина буде дивитися, типа, в одне русло і говорить, що дійсно російська музика нам шкодить чимось, то воно зміниться. А якщо один говорить, типа, що це нормально, а другий говорить, що це ненормально, то нічого не зміниться.
Ну так. Але ваша позиція принципово не слухати.
Ні, не слухаю. І ще є іноді він може десь там проскочити, то я ще на нього ругаюсь. Я дуже сильний противник.
Даєте по лобі тако, да?
Да.
Каже, не слухай.
Конечно.
Ні, ну, типу, зараз дуже багато файних хітів у нас і можна слухати.
<laughs> Я противник. Да, до речі.
О, я згодна. Все, дякую, гарного вечора вам.
Навзаєм,
Бережи
Дякую, і вам гарного
дякую.
вас Бог.
вечора.
Навзаєм.
Дякую.
Дякую. Доброго вечора. Ми до вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Різну.
Наприклад, можете назвати виконавця і трек?
Ну, не знаю, українську.
Кого саме?
Не знаю навіть, всю українську я люблю. Не можу виділити окремого.
Скажіть, у нас музика дуже красива в Україні.
Дуже так.
Найкраща, ніж будь-де. Згодні зі мною?
Згодні, абсолютно.
Скажіть, а музику, наприклад, російську ви не слухаєте?
Ні.
А от тільки що ми зустрічали хлопців, вони казали, що вони слухають. Як ви до цього ставитесь?
Ну, кожен робить свій вибір, і якщо він визначився з тим, як йому жити далі, то я думаю, і вибір в музиці він має зробити відповідно.
Я з вами згодна. Дякую, гарного дня вам.
Будь ласка.
Доброго вечора. <laughs> А можете сюди підійти? Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Ну, в частності року. Тяжелый метал, просто ну, просто рок, але я меломан, так що в цьому плані у мене переважно ні, дуже рідко.
Російську музику ви не слухаєте?
Максимум, якщо попадеться, там один раз послухаю, якщо понравилося щось і все, але чесно.
Угу. Старайтесь все одно не слухати.
Ну, це вже діло таке, якщо чесно.
Все, дуже дякую, гарного вечора вам.
Дякую вам також.
Дякую. Доброго вечора. Доброго вечора. Можна? Будь ласка, дуже треба нас запитати.
Не, я не фотогенічний, дякую.
Яку музику ви слухаєте, скажіть?
Різно.
Різну?
Да.
Російську не слухаєте?
Ні,
Дякую, гарного вечора. Добрий вечір, ми до вас. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Українську.
Лише українську.
Лише українську.
Принципово російську не слухаєте.
Ні, взагалі не.
За це вам респект великий, бо є люди, які тільки що нам сказали, що російська музика – це нормально.
Ні, ми стараємося слухати і підтримувати тільки все українське.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а може...
І з вашим радіо теж рано їздимо на роботу, слухаємо постійно пісні ваші.
Я все зараз почервонію.
Дуже подобається.
Дякую. Скажіть, а якісь, можливо, українські треки і виконавці саме більше вам припали до душі?
Джері Хейл от, класну пісню випустила і класний кліп, бач? Да.
Я не знаю, з якого ти поверху неба.
Да, дуже гарно співає.
Да, дякую.
І класний кліп в неї зараз вийшов, дуже популярний.
Згодна. Все, дуже дякую, гарного вечора вам.
Вам теж дуже дякую.
Дякую, ви дуже приємні. Доброго вечора, ми до вас. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Яка музика вам подобається?
Українську.
Російську ви не слухаєте?
Ні.
Принципово.
Так.
Це правильно. Скажіть, будь ласка, якісь треки і виконавці, які найбільше вам подобаються? Чи це зарубіжні, чи це українські? Можете назвати?
З українських я дуже полюбляю Тіну Кароль.
Людині потрібна людина.
Часто слухаю.
А її пісня є дуже класна. Ніжно, не ніжно. Дуже гарна. А можливо, ще якийсь трек назвете?
Альона Омаргалієва мені подобається.
Да, ой, цей мужчина тільки мій.
Тільки мій.
Обережно, дівчата.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Дякую вам. А Подільське радіо, скажіть, ви не чули?
Кожного ранку я слухаю його, збираючись на роботу.
Серйозно? Ранкове слухаєте з Юлею і з Олександрою Красотою.
Так.
Дуже дякую.
А також слухаю дуже часто в машині.
Дуже дякуємо. Ви дуже класна людина. Успіхів вам у всьому.
Вітаю вас з ювілеєм, натхнення,
Дякую. Дякую.
багато люблячих слухачів, які завжди можуть оцінити вашу нелегку працю.
Дякую.
Завжди хорошого настрою, мирного неба вам.
Дякую, успіхів вам, дякую.
Всього хорошого.
Дякую, мене довели до сліз. Мене довели до сліз. Це що таке? Ми до вас.
Добрий.
Ви так гарно всі виглядаєте тут.
Да. Да.
Хотіла запитати, яку музику ви слухаєте?
Я?
Угу.
Рок.
Рок?
Мияги. Да.
Міягі?
Да.
Міягі, якщо не помиляюсь, це не українське?
Ну, не українська.
А навіщо ви слухаєте російську музику, якщо 4 роки майже війна вже йде? Таке запитання у мене до вас.
Я понял.
Угу. Я теж поняла, дякую. Ви дуже гарно так виглядаєте, у вас такий песик гарний. Покажи песика. Який красунчик, це вона чи він? Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Яка музика вам подобається найбільше? Ви не слухаєте музику?
Любу слухаю.
Будь-яку, а російську? Не слухаєте? Принципово, мабуть.
Я взагалі російську не слухаю.
Отак робіть, як ця чудова пані, тому що є люди, які досі слухають російську мову, і для них це нормально.
Ні.
Скажіть, а можливо назвати мені якогось українського виконавця і трек цього виконавця, який вам найбільше подобається?
Скажи мені.
Скажи мені, Барахта?
Да.
Ти скажи, скажи мені.
До речі, я не чула, що про такий гурт потрібно послухати обов'язково. Дякую вам, гарного вечора.
Дякую.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Яку музику ви слухаєте?
Тільки українську.
Тільки українську. А російську не слухаєте?
Ні.
А чому?
Не люблю.
Не любите, я думала, принципово. Ви мене засмутили.
І принципово теж.
Ага, поняла. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до тих людей, які слухають російське гімно?
Не люблю їх.
Не любите? Надо ж їх по голові бити, чи що? Що це?
Так, але поліція побачить.
Підійти тако з локтя. Поліція побачить. Боїтесь поліції впасти?
Дуже.
А Подільське радіо слухаєте?
Звісно.
І що, як вам?
Супер.
Супер. А ведучі вам як?
Ну, не знаю.
Як це найкраще в світі?
А, ну так.
Все, дякую, гарного вечора.
Вам теж.
Доброго вечора, ми до вас. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Українську.
Українську, російську не слухаєте?
Ні.
Принципово.
Принципово.
А назвіть мені один трек і виконавець, який подобається вам, і я від вас відчеплюсь.
Ну, найбільше мені Рамштайн подобається.
Рамштайн?
Да.
Ого, така леді слухає Рамштайн. Вау. Це дуже дякую. А Подільське радіо?
В машині не слухаю, музику слухаю. Якщо десь там не працює телефон, то можу Подільське включати.
Все, дякую, гарного вечора.
Навзаєм.
Дякую. Доброго вечора. Я прям бачу, що ви йдете і хочете, щоб ми вас спитали щось.
Що?
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Українську?
А російську не слухаєте?
Зарубіжну. Ні, не слухаю.
Принципово.
Принципово.
Це правильний, молодець. А скажіть, якогось виконавця і трек, який вам найбільше подобається?
З української чи.
А будь-яку.
Ну, взагалі люблю більш зарубіжну.
А щось назвете?
Ранді Енджелс, музика і исполнитель теж, і група.
Клас, дуже дякую вам. Гарного вечора.
Вам також.
Дякую. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Є якась смарагдове небо, древо?
Да.
Іди сюди. Дякую. Скажи, будь ласка, можливо, які ще треки є українських виконавців, які тобі подобаються, або навіть зарубіжні?
Ну, мені дуже подобається «Смарагдове небо» і Шугар Олег.
Шугар Олег? Там, що там, тьотя хоче, дядю, да? Клас.
Тьотя хоче дядю.
А чому він тобі подобається? Його харизма чи його голос? Що саме тобі в ньому подобається?
Ну, подобається, що він так співає українську музику по українській мові.
Клас. А російську ти не слухаєш?
Ні.
Молодець, давай 5. Дякую за гарну відповідь. Пока.
До побачення.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте, що вам подобається?
Я не слухаю.
Взагалі?
Не слухаю.
А ви щось слухаєте?
Ні.
Ні,
Зовсім.
Зовсім.
Я не повірю в це.
Ну, дуже рідко.
Добре, як ви відноситесь до російської музики?
Нормально.
Нормально? Вас не смущає, що війна? Добре, дякую.
Будь ласка.
Четвертий рік війна, друзі. А є люди, які кажуть, що слухати російську мову це нормально. Come on, що не так? Ну, типу, я не засуджую, але це не ок. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Що вам подобається?
Різно.
Давайте якийсь виконавець український трек, який вам найбільше сподобався.
Я знаю. Як так люди.
Як так люди? Боже, дитина слухає "Як так люди". Ви уявляєте?
Люди, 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 люди.
Це дуже круто.
Я всі як так, пісні як така знаю.
Да?
Да.
А яка тобі ще пісня його подобається? Найбільше?
Найбільше ендорфін, напевно.
Ендорфін.
Ти в моїй голові вже так давно засіло.
Клас. То що, це фанат як така страшний?
Да, в мене є футболка.
Ну, вау, ти був на його концерті. А у нас є його кепка в студії Подільського радіо. А Подільське радіо слухаєте? Може, да?
Да? Бачу.
Подільське радіо створюємо.
Да, знаю, знаю.
Що там створюємо? Гарний настрій.
Настрій.
Клас.
Да. І я був як така в Ладижині і в Броварах.
Дякую. Вау, давайте 5. Молодці, я вас поважаю. А російську музику її ви не слухаєте?
Ні. Ні.
Це все, що...
Лайно, лайно.
О! Це буде потужний випуск. Вау. Дякую вам, ви найкращі.
Добре, будь ласка, гарного вам вечора.
Спасибо. Вам теж дякую. Доброго вечора. Можна я вас вкраду на хвилинку? Хочу запитати, яку музику ви слухаєте? Я швиденько.
Мам, яку це?
Люблю українську сучасну.
Це ваша мама?
Да.
Я думала...
Ні, дружина, дружина.
А, <laughs> мені почулося, що він...
Ні, бо діти є.
Українську.
Да, українські сучасні патріотичні пісні, також іноземні сучасні пісні, я думаю.
Ага. А російську ви не слухаєте?
Так. Ні, російську не слухаю.
Принципово.
Да, звичайно, принципово не
Принципово, да.
А скажіть свою думку з приводу людей, які досі прослуховують російську музику, тому що у нас були сьогодні такі персонажі, які казали, що це норма.
слухаю.
На жаль.
Ну, це, я думаю, що вже на вибір кожної людини, але всі знають, що ми живемо в країні, де йде війна.
Угу.
І я думаю, це принципово повинна бути позиція кожного українця.
Але бачите, не всі українці, на жаль, свідомі. Потрібно трошки тако дати, мабуть, по лобі, щоб <laughs> зрозуміли.
Певно, люди просто не побували в ситуації або переміщених осіб з якихось територій, там, де вони бачили цю війну. На жаль, ми це бачили, і тому це трошки міняє світогляд.
Я вибачаюся, а що таке запитання? А звідки ви самі?
Ми з Херсона,
Ми з Херсону.
Угу. А давно ви вже тут?
з 22-го року.
Да, вже да, з 22-го.
Як вам в Ладижині?
Дуже чудово.
Дуже чудово.
Да.
Красиве місто.
Да.
Дякуємо вам.
Дякую.
І вам.
Гарного вечора.
І вам, і вам.
Бережіть себе.
Дякуємо.
Дякую. Дуже свідома у вас думка. Дякую. Дуже мудрі люди. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Смарагдове небо.
Смарагдове небо? Древо?
Да.
Смарагдове небо чекає на завтра.
А можливо, ще якийсь український виконавець і трек, який вам дуже подобається?
У мене англійські всі.
Англійський? А називай англійську.
Я їх не помню.
Зарубіжно, да? А в російську музику ви не слухаєте?
Ні.
Принципово?
Вообще ні.
Ну, Коробок є, ну, якщо він рахується за українського.
Дуже. І це гурт український чи.
Ну, він на українському, але були пісні на російському, звісно.
Я зрозуміла. Дуже гарно, до речі, ви виглядаєте. Всі такі три
Ой,
Дякую.
принцеси.
дякую.
Все, дякую, гарного вечора.
Я і вам.
Вам також.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, яку музику ти слухаєш?
Смарагдове небо.
Древо?
Небо.
Ні, це <laughs> виконавець Древо. Скажи, будь ласка, можливо, ще якісь українські треки, які тобі подобаються?
Да. Бий барабани.
Це Артем Пивоваров.
Да.
Молодець, супер, давай 5. Гарного вечора.
Вам теж.
Дякую. Наші любі глядачі і слухачі. Мені захотілося особисто від себе, від щирого серця сказати, що я люблю кожного з вас. Наша команда дуже піклується і старається над тим, щоб ви мали якісний контент. Тому, будь ласка, не жалкуйте своїх вподобайок і коментарів. Це був випуск «Що слухає Ладижин».